Шановні мешканці Подільської громади, прошу вас заслухати інформацію про роботу Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради по виконанню усіх покладених завдань та повноважень у дві тисячі двадцять четвертому році. До департаменту протягом дві тисячі двадцять четвертого року надійшло дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім звернень, з яких шість тисяч вісімсот двадцять дев'ять осіб звернулись за призначенням різних видів державної допомоги, компенсацій, видачі посвідчень особам з інвалідністю та довідок про доходи. тисяча п'ятсот сімдесят дві особи пільгової категорії звернулись з питань отримання пільг, реабілітації, видачі та подовження пільгових посвідчень. тисяча п'ятсот п'ятдесят шість осіб звернулись за отриманням різних видів соціальних послуг, матеріальної допомоги, оздоровлення, надання статусу багатодітної сім'ї та інше. До першочергового завдання департаменту завжди було віднесено питання призначення усіх видів державної соціальної допомоги та компенсацій. Так як для деяких категорій громадян грошова державна підтримка є єдиним джерелом доходу. Так, станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку департамента перебуває три тисячі п'ятсот двадцять п'ять одержувачів різноманітних видів соціальної допомоги. А саме двадцять шість видів, яким за минулий двадцять четвертий рік було нараховано коштів більше ста тринадцяти мільйонів гривень. Усі види допомоги та компенсацій протягом року вчасно призначались та виплачувались. Значних затримок у виплаті не виникало. У серпні місяці на виконання наказу Міністерства соціальної політики України спеціалісти департаменту успішно впровадили перехід нарахування п'яти видів державної допомоги в нову онлайн-програму «Єдина інформаційна система соціальної сфери». У грудні двадцять четвертого року на виконання термінового завдання уряду спеціалістами департаменту було проведено своєчасне призначення, нарахування та виплата коштів у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень по програмі «Тепла зима» для триста п'ятдесяти однієї сім'ї нашої громади на загальну суму чотири мільйони шістсот сорок вісім тисяч гривень. А саме сімсот одинадцять дітей, з яких п'ятсот п'ятдесят сім дітей з малозабезпечених сімей і сто п'ятдесят чотири дитини внутрішньо переміщених осіб. Чотири особи з інвалідністю першої групи з числа В П О. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, до нашої Подільської територіальної громади приїхали дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб.
яких було зареєстровано в програмі «Єдина інформаційна база даних про внутрішньо переміщених осіб» і яким були видані відповідні довідки. Протягом звітного минулого року до нашої громади приїхали та звернулись до департаменту за встановленням статусу двісті тридцять вісім внутрішньо переміщених осіб. Виїхали до іншого місця проживання чи повернулись додому триста чотири особи. За двадцять четвертий рік для переміщених осіб нашої громади було проведено нарахування грошової допомоги на проживання на суму шістнадцять і вісім десятих мільйонів гривень. Спеціалісти департаменту ведуть щоденний постійний контроль за своєчасне інформування обласних органів влади та керівництва Подільської ер де а щодо потреби в отриманні громадою гуманітарної допомоги та інших видів забезпечення для внутрішньо переміщених осіб. Жителі нашої громади пільгової категорії протягом минулого двадцять четвертого року найчастіше звертались до департаменту з питанням забезпечення їх протезно-ортопедичними виробами та засобами реабілітації, з питань реабілітації дітей з інвалідністю, видачі та подовження пільгових посвідчень. Так, протягом двадцять четвертого року вісімдесят три особи з інвалідністю звернулись до департаменту для забезпечення їх протезно-ортопедичними виробами та засобами реабілітації, документи яких були направлені до Фонду соціального захисту інвалідів. Впродовж минулого року було оформлено та видано сто шістнадцять пільгових посвідчень особам з інвалідністю внаслідок війни та членам сімей загиблих, захисниць та захисників. одинадцять дітей з інвалідністю отримали послуги в реабілітаційних установах міста Одеси та міста Києва за кошти державного бюджету на суму двісті тридцять вісім тисяч гривень. одинадцять осіб з інвалідністю внаслідок війни отримали в минулому році грошову компенсацію на придбання житла у загальній сумі двадцять шість мільйонів сто тридцять сім тисяч гривень. Постраждалим від аварії на ЧАЕС було нараховано за минулий рік компенсації на рахунок коштів держави на суму чотириста шістдесят і вісім десятих тисяч гривень. З обласного бюджету для наших чорнобильців виділено кошти для медичного обслуговування в сумі двісті шістдесят три і три десятих тисячі гривень та кошти на поховання інвалідів внаслідок війни на суму одинадцять тисяч гривень. Подільська міська громада продовжує фінансувати за рахунок міського бюджету громади важливі програми, які підтримують наших мешканців громади. п'ятдесят дев'ять учасників бойових дій отримали матеріальну допомогу до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав на суму тридцять чотири і вісім десятих тисяч гривень. вісімнадцять сімей, які мають статус члена сім'ї загиблого ветерана війни та члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, отримали матеріальну допомогу на суму двадцять тисяч гривень.
З метою посилення соціального захисту малозабезпечених верств населення в нашій громаді діє цільова програма соціальної підтримки, якою забезпечено надання допомоги на лікування хворим на онкологічні захворювання, хворим, які потребували довготривалого, оперативного та дороговартісного лікування, надання матеріальної допомоги дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю першої, першої А та першої Б груп, надання матеріальної допомоги постраждалим військовослужбовцям, які зазнали поранення внаслідок бойових дій або при проходженні військової служби, надання матеріальної допомоги з нагоди ювілейних дат, надання матеріальної допомоги особам з інвалідністю до відзначення міжнародних днів. Передбачено надання допомоги для часткового відшкодування витрат у зв'язку з надзвичайними ситуаціями, стихійним лихом, пожежею. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року прийнято триста сімдесят дев'ять заяв від мешканців нашої громади. За кошти місцевого бюджету громади було виплачено щомісячна компенсація за надання соціальних послуг по догляду за хворими особами для вісімдесяти восьми мешканців громади на суму два мільйони дев'яносто сім тисяч гривень. Адресна грошова допомога п'ятсот п'ятдесят дві особи на суму три мільйона дев'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень. Допомога на поховання непрацюючим громадянам непенсійного віку двадцяти особам на суму п'ятдесят сім і чотири тисячі гривень. Компенсація за пільгове перевезення громадян пільговими автобусами на суму п'ять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Компенсація пільг на послуги зв'язку у сумі десять тисяч шістдесят гривень. Компенсація за пільговий проїзд на залізничному транспорті на суму один мільйон триста сорок шість тисяч гривень. В Подільській громаді налагоджена тісна взаємодія всіх суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. За минулий рік зареєстровано сто п'ятдесят повідомлень стосовно сімей або осіб, яких вчинено насильство. З метою оперативного реагування здійснюється вчасне перенаправлення повідомлень до відповідних організацій. Проводиться інформаційна робота та тематичні вуличні акції для мешканців громад. Проводяться необхідні заходи по запобіганню та протидії торгівлі людьми. А саме, з метою привернення уваги громадськості проводяться інформаційно-просвітницькі заходи до відзначення у громаді Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми та Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Чимала увага приділяється організації та проведенню оздоровчої кампанії наших діток пільгових категорій. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році п'ять дітей пільгових категорій направлено до дитячого центру «Артек» за кошти державного бюджету.
За рахунок бюджету Подільської громади придбано двадцять п'ять путівок на літнє оздоровлення дітей пільгових категорій в дитячий оздоровчий табір «Карпати» на суму чотириста дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих тисяч гривень. Департамент здійснює облік багатодітних сімей, які проживають на території громади. Протягом звітнього року видано чи подовжено тридцять шість посвідчень батьків багатодітних сімей та сімдесят сім посвідчень дітей. Постійно проводиться моніторинг особових справ багатодітних сімей з внесенням даних до системи «Реєстр посвідчень батьків багатодітних сімей» та дитини з багатодітної сім'ї. Отримано тридцять шість запитів на інформацію від Подільського міськрайонного відділу філії Державної установи «Центр пробації» в Одеській області щодо отримання відомостей про обвинувачення, стосовно яких надійшли ухвали суду щодо складання досудової доповіді та щодо осіб, які мають намір звільнитися з установи виконання покарань. Департамент координує та спрямовує діяльність соціальних закладів, які є надавачами соціальних послуг та зареєстровані у відповідності в реєстрі. В громаді на даний час впроваджено шістнадцять соціальних послуг. Так, протягом двадцять четвертого року для отримання соціальних послуг звернулись сто дев'яносто осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги або підтримки. Всі звернення були своєчасно розглянуті, прийняті справедливі, законні рішення і направлені до Центру надання соціальних послуг «Родина». До департаменту надійшло сімдесят три заяви від осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах з потребою у наданні послуг соціального супроводу, консультування, соціальної адаптації, натуральної допомоги, які були опрацьовані та надані відповідні рішення до Подільського міського центру соціальних служб. Протягом минулого року спеціалістами департаменту проведено шістдесят п'ять відвідувань жителів громади, які потребують надання соціальних послуг на непрофесійній основі та професійній. Сформовано відповідні висновки, складено тридцять сім актів підтвердження факту спільного проживання. Департаментом забезпечується доступність і безоплатність медичного обслуговування мешканців громади. Реалізується міська цільова програма «Доступна медицина», відповідно до якої у минулому році проведено забезпечення лікарськими засобами, медичними виробами, відшкодування витрат на безоплатне зубопротезування пільгових категорій громадян нашої громади. Приділяється увага і в проведенні роз'яснювальної роботи серед мешканців нашої громади внутрішньо переміщених осіб, членів сімей військовослужбовців, про участь у різноманітних соціальних програмах, зміни у законодавстві. Відповідні статті розміщуються на сайті Подільської громади і на Фейсбук-сторінці департаменту.
За минулий рік департаментом було підготовлено сто тридцять детальних письмових відповідей заявникам, які звернулися з соціальними питаннями до урядової гарячої лінії, керівництва виконавчого комітету Подільської міської ради та безпосередньо до департаменту. На закінчення хочу подякувати колегам та усім причетним до нашої діяльності за плідну співпрацю у минулому році, за вашу допомогу, небайдужість та увагу. А нашим одержувачам допомоги нагадаю, що зараз у січні місяці триває переоформлення допомоги малозабезпеченим сім'ям та одиноким матерям на наступний шестимісячний період. Отже, якщо ви ще не відвідали департамент, запрошую вас це зробити. Бажаю усім нам в новому дві тисячі двадцять п'ятому році витримки, міцного здоров'я та мирного неба. Дякую вам за увагу!